Добрий день, вітаю вас на своєму каналі. Хто не знає, я Таня, живу в Кривому Розі, продаю вінтажний посуд. А сьогодні у нас з вами друга частина екскурсії по музею колекціонера Леоніда. Не відреагував він на запрошення деяких людей передати музей місту, то поки що роздивляємося самі. В цей музей можна потрапити, кому цікаво, пишіть мені в коментарях чи в особисті, буде прикріплений номер телефону, по якому можна звертатися. Також всі ці речі можна придбати, також пишіть на ці номери, що будуть вказані. Це ось останні покупки пана Леоніда з нашої місцевої барахолки. Сьогодні ми знімаємо в більшості статуетки. Блюдо Кам'яний брід. Більшість цих статуеток без реставрації, без пошкоджень.
Угу. Вот очень часто битая, а она целая.
Ви кажете, від цього сервізу є дві чашки?
Да.
Ось ця гарна дівчинка, чи ж це що таке? Музика.
Не знаю, чи Славянск, чи щось. Славянск вроде.
Так. Папуга це мармур.
Угу. Мармур.
О, цінна кришечка.
Це от пивников, да?
Так, ну, з, з якоїсь такої серії.
А, где-то же у меня маленькая надо найти.
Чи півники, чи квіточки.
А, маленькую можно и отсюда взять.
Угу. О, у мене є такий підстаканник. А це як цукорниця йшла.
М.
Ніколи не, не бачила такої. О, і тут ще дві кришечки. Ой, запаси нескінченні. І кришечок, і посуду. І квіти модні. У вас тут не замерзають квіти?
Замерзает. Надо затопить хоть.
Гарненький чайничок. Хайта.
А от на вашу думку, ось такі часто трапляються от такі вази, як зі збитим цією короною. Це вона збита чи це така форма?
Угу. Сбито.
І так вона рівненька. Я просто багато таких вже бачила, що вона так рівненька.
Ну так потом уже ж шлифовали. Потом шлифовали, видать.
Сетерів скільки різноманітних. З них який васильківський. О, бачите, зберіглася етикетка паперова, як я одразу взяла. Маленькі. Як каже пан Леонід, заліпухи. На таке, так? Ви таке називаєте заліпухи, да?
Угу, угу, угу. Да.
Тобто це що означає? Ну, тобто,
Не имеет никакой ценности.
ну, ну як, все одно воно має якусь цінність і чіпляє глаз. Хочеться його потримати, порозглядувати. О, ще одна тарілочка для моєї підписниці шукала таку тарілочку. А такий був в мене чайничок. Тільки я вже забула, хто це виробник.
Полонная.
Ні.
Не?
Ні, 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 це не Полонне. Це якийсь такий цікавий завод, якийсь по типу,
Славянска.
по типу, так, Славянськ, але не просто Славянськ, а який отут якийсь там будфарфор, щось таке. Гарний ніжний малюночок.
Німеччина.
Цей ось який цікавий.
Ну, такі я люблю ще. З дитячими малюнками. Так, пороздивляємося ще тут. Що у нас тут з цього сервізу є? Тут тільки дві чашки.
Пять, пять чашек только.
А, п'ять чашок.
Тут другие тарелочки такие красивые. Вот. В комплекте шесть их, шесть их.
Ага. А нижче такі самі тарілочки.
Такие самые, только да, больше.
Угу. Але ж це баранівка у нас.
А это пять эл эф зэшных пар.
От з таким орнаментом. А це в нас в художніх виробах, да, продавались такі картини.
На западной.
На западний? А, у нас на поштовому в художніх виробах такі продавали. Чайничок ціленький, а ні.
Не.
Угу.
Вон еще ж.
А в цьому, в цій шафі ми вже все показали. А, ось які скарби тут. Ох, які скарби. Такі я люблю ще більше, мабуть, чим статуетки.
А що це таке? Це якийсь фільтр противогаз.
Противогаз.
Ой, такий набір я ніколи не зустрічала, щоб була вазочка з креманками. Бор і книги.
Сто лет в обед. Кувшинчику сто лет в обед.
Та ну да, що зараз сто років так промайнули і нема. Але просто тут не у віці справа, а в тому, що скільки подій на нашу многострадальну родину за цей час випало, а посуд зберігся. Ось такого чоловічка я продавала, але я не знала, що до нього в комплекті йшли, чи це просто одного заводу.
Не, к нему. Так и, так и покупал.
А в мене були в продажі два таких чоловічка, але просто два чоловічка без стаканів.
Так и покупал, вот как оно есть.
Угу.
Краски он совпадают, желтые, черные.
Красиво. Это же вышивали, да?
Да, ось знайшла тут, ну це підписникам мого телеграм-каналу, в який я вас всіх запрошую, він буде знаходитись у першому коментарі.
Вышивки крестиком.
Ось це просто, ну, тема от для моїх паняночок, які в мене в телеграм-каналі. Бачите, це схема для вишивки. Який гарний малючок. п'ятдесят восьмий рік, типографії імені Сталіна. Ще ми з вами перейшли в одне приміщення. Будь ласка, запрошую до перегляду. І ще раз нагадую, що це все можна купити. Пишіть на номер телефону, скидайте скріни бажаного товару, який ви бажаєте придбати. Скільки наборів чайників тут є. Сервіс. А це Возрождение.
Гжель.
Гжель. Стареньке клеймо. Це страшне, на жаль. Рік на носу. Встигаємо замовити. Скільки їх тут ще? Ви сьогодні купували на барахолці?
Ні.
Ні?
Ще один сетер. Показує. Четверта частина. Це все ще не все. До мене. Що тут за рідина?
Парфумы.
Виноградина, а?
Парфумы или одеколон.
Так продавалось, да?
Ну да.
Яке багатство. У мене також є такий Дід Мороз, і я, ну, думаю, що така цікава техніка, ось це нанесення цих бульбашок. Він часів ес ер ес ер, такий Дід Мороз, як ви вважаєте?
Конечно. Всю СССР.
Ой, це гарна яка штучка. Дуже такі класні, атмосферні. Ось такі робили шкатулки, пам'ятаєте? З листівок. Супниця з тріщиною.
Шанхайский барс.
Хто? Шанхайський барс. Ось він. Бідна животинка.
На цьому будемо ми цю частину обзору закінчувати. Запрошую всіх підписуватися, коментувати, лайкати, запитувати про ціни. Дякую за перегляд. До побачення!